Христос посеред нас, дорогі брати і сестри, ми проходимо дні святого посту, дні духовних трудів, духовних подвигів. Як ми вже замітили, кожен день, кожна неділя святого посту має свою символіку. І п'ята неділя святого посту, її символікою являється життя преподобної Марії Єгипетської. Треба сказати, що піст – це не просто час якихось духовних звичайних трудів. Іоанн Лествичник, якого ми згадували минулої неділі, говорить про піст, що це час духовного стримання. Так він каже, коли приходить піст, він каже, прийшов час духовного стримання. Коли ми стримуємо себе, воздержуємо себе від всього того, що удаляє нас від Бога. Людина постом – це не тільки утримання від їжі, це утримання свого розума, своїх очей, своїх вух, своєї людської природи від всього того, що удаляє нас від Бога, що робить нас грубими матеріальними людьми. І от коли людина правильно проходить поприще посту, звершується правильний духовний труд, то неодмінно, говорять святі угодники Божі, неодмінно плодом правильного духовного труда, правильного посту являється бачення самого себе. Тобто людині відкриваються духовні очі, тому що піст, як кажуть святі угодники, це інструмент. І молитва – це інструмент, з допомогою якого людина наближається до Бога. Це не сама ціль, це лише інструменти, які слугують нам для того, щоб наблизитися до Бога, щоб засвоїти себе Богу, стати Божими людьми. І як результат такого наближення із світлом правди Господом, при цьому світлі людина починає бачити свої гріхи. Неоднократно в цій студії вже було сказано, що людина пошкоджена гріхом, хоч це і незручно нам усвідомлювати, але це правда. Ми переконуємося на нашому повсякденному житті легше збрехати, чим говорити правду, легше осудити людину, чим просто стриматися від всякого судження. Це нас переконує в тому, що ми пошкоджені гріхом. І піст якраз слугує тим інструментом, який показує нам це пошкодження. І от коли людина побачить себе, закрадується унинія. Як далі бути, як спастися? Тому і на п'ятій неділі Святого посту уставом Православної Церкви положено читати для нашого повчання, духовного повчання, положено читати життя Марії Єгипетської. На цій неділі в всіх православних храмах було прочитано це життя. Коротко можна сказати, що Марія жила як блудниця. І не просто вона десь один раз впала, згрішила, а вона вважала, що ціллю життя являється задоволення. Людина живе раді того, щоб отримати задоволення від блуда, від п'янства, від угодження своїм страстям. Так жила. І ця жінка, но до тих пір, поки Господь своєю благодаттю не коснувся її серця. Життя повіствує нам, що в той час, коли люди збиралися йти поклонитися животворящому древу Господа Ісуса Христа, Хресту Господньому, і вона з ними зібралася. Но якась дивна сила не допускала її підійти до цієї великої святині. Вона намагалася, але знову невидима сила не впускала її в святий храм. І тут ця сила, яка не допускала її, дала їй можливість зрозуміти, коснувшись її розума, дала можливість їй зрозуміти, що її життя гріховне не впускає її в храм. І Марія взмолилася до Божої Матері, до Господа, і дивна сила відступила, і вона змогла війти в храм і почула слова, що «Марія, тобі треба йти за Йордан для того, щоб поміняти своє життя і духовними подвигами наблизитися до Бога, стати Божою». І так сталося. Вчорашня блудниця Марія пішла за Йордан і все своє життя провела в духовних подвигах. От навіщо в дні Святого Посту ми згадуємо цю велику угодницю Божу? Тому що, як ми вже сказали, закрадується униння. Коли людина бачить свої гріхи, закрадується униння і появляється думка, що неможливо спастися. Так часто люди свідчать про себе, в одному і тому же сповідуюся. Кожен раз приходжу на сповідь і одні й ті ж гріхи називаю. Тому і приводиться в приклад Життя цієї жінки, яка колись була блудницею, але вона захотіла стати Божою. І дивна співпраця в духовному житті відбувається, коли людина хоче жити раді Господа, хоче бути Божою, таким людям йде назустріч Бог. І оця жінка, побачивши свої гріхи, вона захотіла бути Божою, захотіла перекреслити своє життя, і далі Господь допоміг їй. Так і в нашому житті повинно бути. Не треба надіятися на свої сили, не треба думати, що от я завтра там зможу преодоліти гріх. Це неможливо, тому що гріх – це хвороба така, яка підвласна тільки небесному лікарю. Тільки небесний лікар може зцілити наші гріхи. Но при дуже, дуже важливій умові, коли ми цього хочемо, коли ми бачимо свої гріхи і звертаємося до небесного лікаря. Так, як і в повсякденному житті, коли ми бачимо свої якісь хвороби фізичні, ми насторожуємося, ми не займаємося самолікуванням, тому що деколи це небезпечно, ми йдемо до тих людей, які можуть справитися із нашими хворобами. Ми йдемо в лікарню, де є люди, які знають, що з цим робити. Так і в духовному житті людина, побачивши свої духовні болячки, вона йде до того, хто може ісцілити. Тобто вона приходить до Господа, і Господь своєю благодатною силою ісціляє людину. Но біда в тому, що часто ми замічаємо, будучи християнином, деякі люди ведуть себе як язичники. Їм потрібен Бог не для того, щоб бути з ним, як з Отцем Небесним, як діти стремляться бути своїми батьками, тому що в присутності батьків їм добре, їм благодатно, їм тепло. Люди часто приходять до Бога, тому що їм щось потрібно. В цього бізнес не виходить, в цього проблеми з хворобою, в цього проблеми з навчанням, сімейні проблеми. І людина готова жертвувати, людина готова щось зробити. Але не для того, щоб залишитися Божим, а для того, щоб чисто вирішити свої якісь земні тимчасові проблеми. І дійсно Бог помагає, і людина забуває Бога. І потім знову відходить. І потім така людина каже, а в мене нічого не виходить. Знаєте, ми живемо в інші часи. Це зовсім інші часи. Тоді Марія, часи Марії Єгипетської, це були часи якісь особливі. Неправда. Нічого особливого. Бог як і тоді, так і тепер. Бог не міняється. І саме велике бажання – це спасти род людський. Саме велике бажання – ввести нас в вічне життя, дати нам можливість бути учасниками Його блаженства.
Но для того, щоб це сталося, зі своєї сторони людина повинна зробити крок. Вона повинна мати намір жити по-Божому. Не раді того, що Господь за це дасть нам нагороду. Ніяких заслуг нема в православній церкві. Людина просто має належати Богу, просто розуміти, що Бог – це джерело життя, і тягнутися до того джерела життя. І ті всі пости, ці традиції нашої православної церкви, як ми сказали, це лише інструменти для того, щоб з допомогою цього всього людина могла наблизитися до Бога, стати Божою. І коли людина звершує свій труд, понуждає себе, заставляє себе виконувати заповіді Божі, не раді, як ми сказали, нагороди, чи не раді страха покарання, а раді того, щоб просто виконати волю Божу, щоб бути Божим, то таким людям Господь починає допомагати, Він починає їм содействувати. І в таких людей все виходить. Так і було в житті Марії Єгипетської. Тому, проходячи дні Святого посту, повинні ми пам'ятати, що ціль наших духовних трудів – стати Божими людьми. І піст ніколи не закінчується. Хоча по календарю є деякі моменти, коли послабляються дні постні, але ми повинні розуміти, що в духовному розумінні піст наш – це все наше життя. Все наше земне життя – це труд, це перемога над гріхом для того, щоб бути Божими людьми. І не треба унивати, коли усвідомлюємо, що щось з нас не виходить. Треба згадувати життя Марії Єгипетської. Вчорашня велика грішниця силою Божою стала велика свята. І так буде в житті з кожного із нас. Просто ми повинні захотіти бути Божими людьми і робити все для того, щоб волю Отця Небесного нашого виконати. Якщо Господь каже, не осуджуй, значить постарайся все зробити, щоб не осуджувати. Якщо каже Господь, не бреши, все зроби для того, щоб не брехати. І Господь, який все бачить і видить оту жертовність і труд, який ми звершуємо раді Нього, починає своєю силою благодатною нам співпрацювати, содействувати починає нам. І тоді в такій співпраці із Божою благодаттю у нас все вийде. Ми зможемо преодоліти гріх, ми зможемо перемогти свої дурні гріховні привички і як результат такого життя наслідувати вічне життя. Амінь. Христос посеред нас.